Я люблю так драм н бас, як дамбіть бамбас. Свастика на груди, як Бандера дав наказ. Мутанти гусі біозброя, а ти біомусор.
Спасибо.
Деду за победу, сину за машину. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із С С О. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із С С О.
Wonderful, beautiful.
Замутив Бодя тут двіж у Рубіжному,
Русский Іван заховався в кущах,
та не поможе йому та трава.
бо у Боді з собою теплак.
Спалив він движення є десь там на два, тут же відпрацював зі свого Р П К. Знову не вийшло в Івана пройти, і ще одне тіло вже десь там лежить.
И поговорить с мистером Стивом Баланчиком.
Лазер і Данді не дуже тут раді, тіпан з бородою до колін.
Стив Баланчик.
Ахмат це не ціла, Ахмат з бергамотом.
Что хочет себе взять Стив Баланчик?
Печеньком це їхній обід. Дід Шинобі, Деніс, Квебек, Залізняк і Янки, Джавеліни, Стінгери і Байрактар Хімарси. Нація наявників, покруче морських котиків. Тут даже Талібан заплаче, як дівчатка в саді. Третій полк вовків вночі працює, орк повірив привидів. Чотирьохокі пацани полюють на цих виродків. Ісконно руській землі це два метра в глибину, а ЮАР десять помагає братським прилягти заснуть. Я люблю так драм н бас, як дамбіть бамбас. Свастика на груди, як Бандера дав наказ. Мутанти гусі біозброя, а ти біомусор.
Спасибо.
Деду за победу, сину за машину. Я люблю так драм н бас, як дамбіть бамбас. Свастика на груди, як Бандера дав наказ. Мутанти гусі біозброя, а ти біомусор.
Спасибо.
Деду за победу, сину за машину. Я люблю так драм н бас, як дамбіть бамбас. Свастика на груди, як Бандера дав наказ. Мутанти гусі біозброя, а ти біомусор.
Спасибо.
Деду за победу, сину за машину. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із С С О. Термінатор і Рембо, Джон Вік, Супермен, оу, Брюс Вілліс за лесбо, тут типи із С С О.
Замутив Бодя тут двіж у Рубіжному,
Русский Іван заховався в кущах,
та не поможе йому та трава.
бо у Боді з собою теплак.
Спалив він движення є десь там на два, тут же відпрацював зі свого Р П К. Знову не вийшло в Івана пройти, і ще одне тіло вже десь там лежить. Лазер і Данді не дуже тут раді, тіпан з бородою до колін.
Ты не улыбаешься, ну, тёмкни.
Ахмат це не ціла, Ахмат з бергамотом.
Печеньком це їхній обід. Дід Шинобі, Деніс, Квебек, Залізняк і Янки, Джавеліни, Стінгери і Байрактар Хімарси. Нація наявників, покруче морських котиків. Тут даже Талібан заплаче, як дівчатка в саді. Третій полк вовків вночі працює, орк повірив привидів. Чотирьохокі пацани полюють на цих виродків. Ісконно руській землі це два метра в глибину, а ЮАР десять помагає братським прилягти заснуть. Я люблю так драм н бас, як дамбіть бамбас.